Персик сидить, контролює. Ми вирішили персику переробити кігтіточку. От купили труби. Мамка зараз перемотує її, ну це, як це, жгутом намотує, намотку робить. Тобто йде підготовчий процес.
Вже одну таку намотала.
Да, вже одну таку намотала, говорить. Двохметрові труби, буде двохметрова кігтіточка в персика. Буде кардинальне <laughs> да, перепланування.
Будівництво.
Ну, по суті, будемо нову когтіточку робити. Новий будиночок буде, нові ці труби будуть, новий буде лежаночок. Такий грандіозний. А тому, тому що персик щось свою старою не сильно користується. Ні, кіхті точить, а от лежати зверху на лежанках не лежить і в будиночку також не лежить. То <laughs> лежить, от, контролює процес.
Бачиш, Персик, як ми тебе любимо. Сходили в епіцентр, два кілометри несли ці труби з татком.
Да, вручну несли труби. Ну, вони легенькі, але просто великі, двохметрові труби. Зацінив? Так що дивіться наші наступні відео. Буду розказувати про процес будівництва. Персик також спостерігає за всім.
Персик мені цінні поради дає.
Да? Як правильно намотувати.
Ну.